Казка про жар птицю та вовка. Було в одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька, до свого, та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав і каже: «Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте куди хочете». От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть, коли дивляться, стоять три стовпи. І від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, третя направо. На тих стовпах було щось написано, вони і під'їхали почитати. На однім стовпі значилось: «Хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть». Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середній по тій дорозі, що сам буде голодний, а його кінь ситий. А менший дурень по тій, що вовк з'їсть коня. Тільки що менший трошки проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той самий вовк та каже: «Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе везти». А дурень йому відповідає: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла велика хата. Біля тієї хати стоїть стовп, на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця така, аж сяє. От дурень як уздрів її та й каже вовкові: «Як би мені украсти цю птицю?» «Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за шнурочок, а прямо бери за клітку». Пішов дурень, зліз на той стовп та замість клітки зачепив рукою шнурочок. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. «Чого тобі треба?» «Хотів, каже їм, птицю украсти». А сторожі кажуть: «Це не проста птиця, це жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її тобі дали, приведи нам коня до половини золотого, а до половини срібного». Пішов від них дурень, а вовк його питає: «Де ж птиця, яку ти хотів украсти?» «Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба принести коня до половини золотого та до половини срібного. «Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо». Сів дурень на вовка, і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знову-таки у ліс, а в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях іржуть коні. Вовк і каже дурневі: «Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздежку, а за гриву».
Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за вуздечку, а удила брязь-брязь. Тут зараз вискакують сторожі та до нього. Чого тобі треба? Хотів коня вкрасти. Привези нам панну, що живе за 7 верст відсіль, у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його питає: «Ну де ж кінь?» «Нема». Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. «Сідай же швидше та поїдемо», каже вовк. От поїхали, вовк і привіз його знову в гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. «Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що дуже хочеться пити, нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок і неси до мене». Пішов дурень до панни та й просить її: «Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться». Вона, почувши це, стала просить його зайти в хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. «Візьміть та пошліть дівку по воду». Та й послала. А дурень тоді як ухопить її на оберемок та мерщій до вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: «Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи та віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього і їдь швидше по цій дорозі до жар-птиці, а я дожену тебе». Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожів та й поміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі взяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївся наш вовк гарно та й каже: «Випустіть мене трохи погуляти». Вони й випустили його, та тільки що випустили, він зараз же перекинувся вовком, вони й не уздріли як. Та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялась. Біг-біг він, а далі й наздоганяє дурня аж там, де була вже жар-птиця, та й знову йому каже: «Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як тільки жар-птицю візьмеш, то сідай на коня та й їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами, там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе». Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та й мерщій дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й його просить: «Не засни ж, будь ласка, а то уб'ють тебе і мене».
Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, а той уже спить. Давай вона його будити, будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. Дивись-но, каже один, це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красуню дівчину візьмемо собі. Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там. А коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки й каже: «Як ти мені не принесеш цілющої води, то я й тебе уб'ю». «В чому ж я її тобі принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробки. Одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущого оживив. «Та й довго я так спав?» – каже дурень. «Якби не я, заснув би ти навіки», – обізвався вовк. «Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною». Сів дурень на вовка та й поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в неї запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою і ту коляску. А як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та сіла йому на плече. Коли це виходить і панна з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз таки до нього кинулась. «Ось хто мене вкрав, – каже, – за нього й вийду». Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько й каже: «Роби з братами те, що хочеш». Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка.